Перше засідання новообраного українського парламенту восьмого скликання призначене на 27 листопада. Таке вирішила робоча група, до якої увійшли представники шести партій, що подолали прохідний бар'єр та потрапили до Верховної Ради, спільно із депутатами-мажоритарниками. Очолив тимчасових організаторів роботи парламенту Володимир Гройсман. Його заступником стала Оксана Сироїд від «Самопомочі». Секретарем обрали Павла Пинзеника від Народного фронту. Тепер завдання групи – визначитися з принципами формування депутатських фракцій, розподілити комітети, підготувати власне перше засідання та сформувати порядок денний дебютного сесійного дня. А ще обрати президію, яка головуватиме, поки нові посланці народу не оберуть собі спікера та двох його заступників.
Хто буде головою парламенту, хто буде заступником керівника парламенту, а також хто буде членом комітету або головою комітету парламенту, буде визначати Верховна Рада України. Для цього потрібно все зробити для того, щоб перше засідання 27 числа відбулось. Далі, коли будуть надходити пропозиції від політичних сил щодо кандидатів на ці посади, вони будуть оприлюднені.